Ми сьогодні їдемо з Мироном куди?
Музей.
В музей їдемо, так? Да, треба сюди дивитися. Так, їдемо знімати, давно вже хотіли потрапити, нарешті туди поїдемо. Покажемо вам все і розкажемо, так? Все. Залишайтесь з нами. Що? Ми купили трошки підзарядитись. Йогурт, це улюблений йогурт Мирона, так? Банан, шоколад, новий смак.
Банан, чай, сквиш.
Так, і ось куди ми йдемо. Музей. Сьогодні свято державне в Чехії, тому багато національних музеїв безкоштовне, але цей музей ніколи не буває безкоштовний, але буває дуже велика знижка. Тому ми зараз підемо нарешті, подивимось, бо багато чули, багато бачили фоток. Ось як він працює. Зараз ми підемо туди. Так, літачок. Вже дітки також йдуть. Так, ось сьогодні такі ціни. Тобто замість 280 80, а діткам 40 крон. Можна сходити. І ми використаємо цей шанс, така невеличка черга. Потім підемо. Ми купили квіточки, так, Мирон? Покажи квіточки, квіточки. Так, ну що, йдемо? Давай, веди. Так.
Я вообще хотел наверх.
Наверх підемо пізніше. По логіки спочатку почнемо. Що у нас тут іде?
Это двигатель от этого, от самолета.
Будеш перекладати, Мирон?
Znači, ovo je inteligentni radio stanica.
Так, тут радіостанції. Вбиральня. Пішли. Фотографічне ательє. Такі дуже старинні фото. А, тут така екранізація дійсно старого ательє.
Это как было давным.
Тут давним-давно, так. Так, дуже, дуже атмосферно. Чорно-біле, старі фото. Можливо, навіть такі можна замовити. Отакі б камери були раніше. Бачите, величезні. Так от робили фото. До речі, це...
Кепочку можно украсть. Кепку можно украсть.
Tak jo, hele, měj se hezky.
Так.
<laughs> Jo, díky, ahoj.
Це діти наші, вони не знають, як виглядали камери, да? От зараз смартфони, а раніше ось такі вони були величезні. Так, Мирон, такі раніше камери були?
Ты знаешь, что он вверх ногами снимал?
<laughs> Ні, не знала.
Это что? Смотрите, сейчас будем лот.
Ана.
Вот это что?
Це, мабуть, як світло, да, випромінювали?
О!
Ось такі камери були. Це, знаєте, як діти можуть дивуватися, що телевізори ззаді такий корпус великий. Ось такі були фотокамери, а зараз такий маленький смартфон, що і знімає. У той час таке важко було повірити, так? Ось вже сучасні більш. Це вже ось такі роки. І більш сучасні вже у нашому майже 1986, це не так вже і давно. Ось такі камери вже, ось такий контраст століть. Працюєш? Ану, Мирон, іди подивись, що тут. Мирон, іди подивись. Мирон, що там в мікроскопі?
Я не знаю.
Щось бачиш?
Я вижу космос.
А, так, йшли, йшли, зайшли у комнату з годинниками. Нагадую, це музей транспорту. До транспорту ще не дійшли. Тут такі різні. Це кукушка, так, зозуля. У певний час вилазить з віконця та вигукує, да? <laughs> Скільки годин. Так, ось такі механізми були. Так, ось такі механізми. Я так гадаю, що вони були в величезних часах, які ви можете бачити у ратушах, на будівлі різні. От бачите, це дуже чітко працює. І дуже величезний механізм.
Интересно, ребята. Интересно,
Бачите? Щас, сина. Ну що, кажи?
интересно, ребята, что это?
Що це ліфт, мабуть? Ну, це ліфт, синку.
Нет.
А ось такі карманні.
Можно открыть.
Диви, тут намальовано, що для людей з обмеженими можливостями можна піднятися. Отак от гарно працює, що люди усі можуть тут десь побувати. Це годинники.
Ты знаешь, что ключи в годинках были это ключики? С алмазом! Там алмаз! Алмаз! Алмаз!
Алмази, алмази, рубіни, можливо.
Алмаз!
До речі, ще тут є музей гранату в Празі, який теж можна. Це аромапалички були.
Это в китайском было Шинчан.
Угу. А що, пішли шукати взагалі-то. Так, ми вийшли до шатів.
Мы идем на второй этаж.
Так, ми йдемо до
До другого.
дому музею з транспортом.
Я.
Так, ребят, сейчас мы идем туда.
Нарешті, да? Пішли. Так, скільки тут всього. Просто вау.
Мы сейчас
Пішли. У нас ого-гошечки, скільки тут транспорту, ви подивіться. Старі тачки.
А можно забирать?
Ні. Я думаю, що не можна. Бачиш, і Мирон, Мирон, Мирон. Заходити не можна. Дивіться, які раніше були машини. В дуже гарному стані, реставровані. Подивіться. <laughs> Ось такі раніше були тачки. Мирон, дивись, які раніше.
Записное колесо, записное колесо.
Так, тут, да, написано вік машини. Такі вони величезні. А ось подивіться, спорткар Джеймс Бонда. Ява. 1935 року. Мирон, становись, я тебе на фоні, ану. Ти як Джеймс Бонд, так? Так. Мирон, диви, які потяги. Тут так підіймаєш голову, дивись.
О,
І літаки, і ті повітряні кулі. Клас. І люди, вон, бачите, ми потім вже наверх підіймемось.
ребят, напишите в комментариях, вам не страшно, что они сейчас вот этот, ну, вот такой.
Упадуть? Пішли до влаку, Мирон. Так, ну машин досі багато тут. Там ще відео, бачите, можна подивитися, архівне відео того часу у Празі. Так, трошки походимо з вами, поки Мирон тут чекає чергу, пофотографуватися на такому старому поліцейському мотоциклу. Ось такі паровози, вони, мабуть, були ще на вугіллі. Металеві такі. Ось яка тачка, 1912 рік. Подивіться. Я думаю, було досить незручно їхати на такому. У шоломі, мабуть, в окулярах, прохолодно <laughs> тарахтить, але такі тачки були. Це вже не коні. <laughs> Там стільці, бачите, як у трамваї. Прикольно придумано. Ось так.
Виглядає. Ну що, пішли подивимось. Можливо, Мирон вже дочекався черги і будемо його фотографувати. Трамвай з протеїном. Ага. Вау! <laughs> Клас! Так, ну це такі спеціальні гоночні якісь авто. Ну, воно так і виглядає досить масивно. Вам також відео. А ось і літаки пішли. Літаки — це одні з перших, мабуть, швидка. Що?
Я просто обкакался тут. Ребят, я сейчас такой чуть не обкакился, потому что я такая встаю, она такая огромная. О!
Великі?
И это только первый, потом начинаю.
Ну да, великі. А ну давай я тебе зніму. Вставай. Ось так виглядає маленький Мирон. І такий величезний влак. Потяг.
А це скорая помощь.
Швидка допомога, так.
А там дуже давні, там дуже давні. Ребята, а ще є там, бачите, там у самому вдалеке джип скора допомога.
Джип. Угу. Така, можна сказати, що це еволюція швидких. Подивіться, як виглядає. Це Шкода, до речі, 1987 року. Ось така Шкода тут. Це фірма, як, ну, ви знаєте, що Шкода — це чеські автомобілі. Тут є і потяги, і трамваї Шкода. А це Мерседес. Хто там, Мирон? <laughs> Капітан?
Там нет.
Капітан на борту.
Вы все меня слышите?
Так. Рекордні. Тут щось пов'язано, мабуть, з змаганнями, з швидкістю, змаганнями, можливо. А ми з вами тим часом підіймаємось далі. Також маленькі авто. Важко уявити, да, зараз, як от на них їздили Бугатті 1931 року. Але так і було. <laughs> Їздили. Мерседес-Бенц.
До речі, гарно придумано, що деякі части інтерактивні, що не все не можна торкатися, можна і піднятися, і спробувати себе у різних транспортах. Так, Мирон у нас очікує.
Смотрите,
Очікує на міні-потяг.
как я умею. Я просто не могу, поэтому я могу так.
Ну, давай. Куди поїдеш? Куди поїдеш, Мирон?
Запоріжжя.
Запоріжжя. У-ху-ху. Ту-ту. Такий маленький потяг. Так, 1884 рік. Ну, Мирон, закидуй дровішки.
Я распаковал.
Давай. Ну що, пішли в великий.
Так, ребят, но сейчас мы поднимаем.
А тут можна позаглядати.
А можно открыть?
Ні, не можна. Вона на замку, як ти відкриєш? Позаглядати, як виглядала ось така конструкція всередині. Ми вже трошки піднялися, і тут у нас з вами мотоцикли, так? Різні. Ось, до речі, ще отакий вид
Кстати,
на загальну площу.
ребят, вы знаете, когда вышли самые, типа, ну, уже нормальные мотоциклы сейчас?
Нормально. Нормальний. Мирон, раніше і це вважала щось фантастичним, бо не було такого, да? Ява, подивіться, <laughs> як мопедик виглядає. А ось, до речі, подивіться, яка Чезетта. Цікавий моторолер з таким, це, мабуть...
1967 році.
Добре, ми ще раз підійдемо. Дивіться, такий доставщик Глово чи їжі болта <laughs> одразу. А ми йдемо далі. Двигуни різні. Ява. Ого, ого. Подивіться, з якими шипами просто.
Kubo, Kubo, a čo?
Так, ребят,
З шипами знайшли.
так, ребят, теперь велик у нас, в принципе, с тремя колесами.
Да.
Очень такой. О, вот тут уже можно поесть себе положить.
Устойчивый.
И колеса.
Поесть положить. Тут, я думаю, инструменты.
И, как вы видите, шины тоже уже не уменьшились.
Да. Еволюція відбулася.
Дальше у нас идет тоже с пружинкой. Вот как то.
Я думаю, що спочатку треба було йти і від оцього дивитися. Бачите, 1900 роки, там 1894.
Так, ребят.
І еволюція мотоциклів йде десь от з цієї зони.
Ребят, у меня вопрос, что это означает? 10 892.
Номер, інвентарний номер. Інвентарний номер.
10.
А ось це такий лімузин, можна сказати. Бачите, такий він уже luxury.
А вот,
За буквально 6-10 років така еволюція вже відбулася. Харлей Девідсон.
смотрите, вот тут можно, да.
Можна сказати, що це Харлей Девідсон, але ще худенький.
И вот тут тоже.
Мирон каже, це велик, велик. Мирон, ось велик, тут нема двигуна, а тут є двигун.
Там же надо было, там же было написано это.
Тут треба ножками крутити педалі. Угу. Ого, з балоном, глянь. Це якийсь паровоз.
И мне.
Потяг, так?
Это вот так вот, это вот так вот, смотрите.
А не мотоцикл.
Смотрите, это вот так вот поджигаешь, открываешь такой огонь.
Мені нагадує фільм «Назад у майбутнє».
Смотрите, смотрите, это вот так вот открываешь, потом вот так вот присаживаешься и едешь.
Якісь винаходи. Мені здається, таке вибухонебезпечно, ні? Як вам здається? Трошки стрьомненько.
10 тысяч.
1910 рік. Дивіться, яка манюська вообще симпотна. 1921 рік. Ось така крошка манюнька. І пані, дивіться, на якому була. Ну, а ми йдемо далі. Так, а ось ми і знайшли Харлей Девідсон 1928 року. О, бідненький. Мені здається, дуже незручно було на такому їздити. А ось дивіться, такий ковбой style. Нер Акар. Індіан. Це взагалі як лодка якась, да? Можна ще й вплавь кудись відстебнутися і поплити.
А ось у Прагі знайшли мотоцикл Прага. Не знаю, чи має воно продовження зараз. Ось такий продукт чехословацький тоді ще. Так, ми вже з вами піднялись ще вище. Тут, мабуть, авіамоделювання. Тут ще маленькі літачки. Та наближаємось до гори, до неба і ось такий транспорт у нас. Гелікоптери, літаки, двигуни, різні деталі авіа. Авіа можна подивитися. Ну, зараз підійдемо по чергам і подивимось. Ось так от виглядали. Одні з перших, мабуть, деталі літака, авіапанелі, спідометри. Ось так зверху виглядають такі літаки. Ось такі літачки у нас зверху. Виглядають зовсім по-іншому. Ми знизу дивились на них, а тепер вгори. Згори так, знаєте, в підвішеному стані дуже ефектно виглядає. Да, Мирон? Мирону вже не цікаво, да? Не треба ходити до музеїв, ану, скажи, чи треба? До речі, нещодавно в Прагу приземлився літак. Це була авіалінія, який одна з п'яти найстаріших була авіаліній. І, здається, 110 років було. І ось на днях був останній вже прильот з Парижу до Праги. До речі, всі літаки. До речі, всі квитки були розкуплені. І коштувало не немало. Там за 2 тижні можна було купити за 200 євро, а вже останні дні їх купляли там десь за 500 євро. Всі були розкуплені квитки. І такий історичний останній рейс. І чому закінчилось? Тому що вони не змогли конкурувати з дешевими авіалініями, які зійшли, лоукости, а також неправильний маркетинг, ну і, я думаю, коронавірус ще роль зіграв, і тому вони все припинили своє існування, але було таке історичне, аплодували їм всі на борту. Так, таке було. Ну, ось останній третій поверх. Такі <laughs> дуже старі літательні апарати, літачки.
Ну, так як це музей транспорту, то є ще такі шкуни, лодки, пароми різні. Ого, який водолаз був. З сердечком. Титанік, Мирон.
Ну, это не Титаник.
Імператор. Це імператор. Це воєнний, диви, Мирон, модель. Такий воєнний катер, це лодка. Сміхов, Мирон. Ось, до речі, мені подобається, що усюди є відео старі, де можна подивитися. Тут і про мото було, і авто, і про пожарників, які були ще, я не знаю, 100 років тому. Дуже цікаво. Передає атмосферу того часу. І ми піднялися до... До чого ми піднялись, Мирон?
Велосипед.
До велосипедів.
За велосипед.
Коло. Коло. Так, дивіться, які вали. Бідняжечки. От перший час було, мабуть, дуже важко <laughs> їздити. Я не знаю, що тут було. Щось, мабуть, підвішено ще. Якийсь, типа, шезлончика. Бо там з стрічками не дуже зручно було б сидіти. Пардон. Ось так. Ого, Мирон, такі ми бачили лише у фільмах з Чарлі Чаплином, да?
Ты этим удивляешься, смотри?
Да? Як можна було їздити, Боже, як вчитися, як впасти? Ану, так, до речі, були люди, які допомагали сідати на це коло, і це було дуже небезпечно, падали, травмувалися, дуже небезпечний екстремальний транспорт.
Точно.
А подивіться, один з перших велотренажерів, на яких можна було займатися, худнути, подкачуватись. Ось так от. На велотренажері, подивіться, ще гантелька була. Можна було
И ребята,
робити <laughs> нагрузочку. Давай.
вот тут, когда и шло вот эта эволюция, то тут должно было быть вот там, потому что его просто не вместили.
Угу.
Ну, я б не хотіла на такому велосипедику навіть спробувати їздити.
А я
Так, тут так, знаєте, не дуже зручно знімати обривками трошки, бо вузьке пространство, багато людей, не дуже зручно. Да, ось такий вже трьохкольосний. І ось так ми дійшли до сучасних вже великів, які нам знайомі.
Это не сучасно.
Періч. Да, один такий несучасний, да, маленький. <laughs> А це такі малиші були, да, раніше для діточок.
Вы бы хотели на таком попробовать полетать?
Угу. Ну, знаєте, за счет того, що вони так підвішені, ілюзія того, що воно летить. Дуже прикольно виглядає. Так. Я навіть не знаю, що це таке, <laughs> як воно літало, але я б не хотіла. Дуже виглядає стрьомненько.